Раз вночі думки похмурі, відганяючи в зажурі, я схилився над фоліантом, що в нім мудрості плоди, і в дрімоту вже поринув, коли раптом стук долинув, і чари сну із мене скинув, стукіт і ніби звук ходи. Ще не спить хтось, я подумав, і прямує він сюди, і серед ночі гостя жди. Осява той вспомин будні, це було в похмурім грудні, ледь вогонь тлів і на підлогу кидав відблиски руді. З нетерпінням ждав я ранку, смутком повний до останку, вспомин звав без перестанку ту, яку любив завжди. І звуть вже ангел Еленора, для мене ж серед нужди безіменна назавжди. Ледь вловимий легкий порох, шурхіт в шторах пурпурових, страхом, жахом груди стисли, наче й сам я вмерз в льоди. Серце втишить стук хотівши, я підвівся, повторивши, гість це, вогник мій уздрівши, пізно так забрів сюди. Одинокий перехожий, що промерз в ці холоди, й ось він проситься сюди. А зібравшись трохи з духом, підкріпив слова ще й рухом. Пане, мовив я, чи пані, мене строго не суди. Так заглибивсь у скорботу, що не чув я крізь дрімоту, стуку в двері і достоту, чи ж вловить міг звук ходи. Що почув запізно, вибач, і двері відчинив тоді. Морок і тіні лиш бліді. Довго ще в пітьму вдивлявся, дивувався я й вагався, сумнівавсь чудних видінь тих свіжі в пам'яті сліди. Тиша крізь німа й мовчання, і ще поглибило страждання. О, Ленор, моє зітхання, слово, любе так завжди. Еха, відгуком вернувшись, у якім вже знак біди, донеслось із тьми сюди. Ще сильніш відчувши втрату, повернувся я у кімнату, знов той звук почувсь невдовзі й голосніше, ніж тоді. Певне, вітер скло віконне так стрясає монотонно, мовив я, блука бездомну він в зимові холоди. Не лякайся і заспокойся, стане ясно все, завжди. Вітер це лиш, як завжди.
Я штовхнув віконну раму і враз явивсь жерцем із храму, так велично й гордо ворон, з днів, що зникли назавжди. Він не нітивсь, не винився і ні на хвильку не спинився, наче лордом народився, мав пиху й не будь-куди. А на бюст Палади всівся, як явивсь лиш він сюди, мов сидіть звик там завжди. Поруч з вороном цим чорним й настрій вже не був мінорним. Такий гонор і поважність не знайдеш, хоч світ пройди. Ти, хоча й неговірливий, мовив я, все ж нелякливий. Як же звуть тебе, звабливий, чиї губляться сліди? У нічнім Плутона царстві, там, де вічна тьма завжди. Й каркнув ворон, вже не жди. З дзьоба птаха людське слово прозвучало безтолково. Чудно так і недоречно, спробуй зміст у нім знайди. Певне, згодні й ви, донині не траплялось ще людині птаха зріть в такій годині, що був вісником біди. Чорну бестію на бюсті, кимось послану сюди, з дивним йменням вже не жди. Він сидів на бюсті і знову слово лиш одне в розмову кидав, ніби у цім слові довгих роздумів плоди. Як завмер він, дзьоб зімкнувши й ні пером не ворухнувши, тоді мовив і я, зітхнувши, як і друзі, й він туди. Вранці зникне, мов надії, що пішли вже назавжди. Птах же мовив, ні, й не жди. Відповів мені так вдало, що збентежився я немало. Мабуть, я сказав ти словом, що в нім відгуки біди, зобов'язаний піїту, із яким блукав по світу, що тікав із свого скиту від скорботи і нужди. І похоронний дзвін у пісню його вливсь вже назавжди. О, ніколи! Й ні, не жди! Йому вдячний, що скорботи вже позбувсь, я сів напроти, бюста з птахом своє крісло пересунувши туди. Потім в нім зручніш вмостився і у роздуми пустився, в мозку сон видінь вертівся та сувавсь туди-сюди. Що зловісний, хмурий, грізний, вісник відчаю й біди, крик звіща цей, вже не жди?
Так сидів я, все гадавши, та ні слова не сказавши птаху, чий вогненний погляд розтопив би й гір льоди. Думка втомлено снувалась, голова ж моя схилялась, і крісла бархату торкалась, що іскривсь в ряди годи. А вона на бархат синій, та що втратив назавжди, не приляже вже й не жди. І мов кадилом хтось незримо враз махнув перед дверима, і звук, мов крил змах Серафима, що з небес зійшов сюди. І крикнув я: це за моління Бог явля благовоління, в панацеї цій спасіння, забуття у ній знайди. Пий же, пий і про Ленору спомину вже не буди. Каркнув ворон: ні, не жди. Волхве, мовив я, із раю ти прибув чи з пекла краю, спокуситель чи спаситель, хто послав тебе сюди? Чаклуном й сміливцем бувши, і цю країну не минувши, в цей скорботний дім прибувши, хоч в одному догоди. Є, скажи, бальзам цілющий, якщо є, його знайди. Каркнув ворон: ні, не жди. Волхве, знов сказав я, з раю ти прибув чи з пекла краю, небом, Богом заклинаю, раз прибув ти вже сюди. О, скажи душі печальній, чи знайду в Едемі дальнім ту, чиє ім'я звучанні хору ангелів завжди? І чи обнять свою Ленору зможу, як явлюсь туди? Каркнув ворон: ні, не жди. Будь же проклят ти назавши, крикнув я, із крісла вставши, згинь примару у Плутона, царство ночі знов іди. Не лиши й пір'їну чорну, згадку про брехню потворну, хай скорботи знову горнуть, бюст звільни цей, пропади. Дзьоб свій вийми з мого серця, в нім надій більш не буди. Каркнув ворон: ні, не жди. І сидить, сидить цей ворон, вже ні друг мені, ні ворог, на блідім Палади бюсті чорний, наче знак біди. І очі зблискують зловісно, і пада тінь його навскісно, і лампи світло, мов навмисно, множить тінь в тіней ряди. І душа моя в цій тіні, і що полині ввись, не жди, вже із тінню назавжди.